Часто люди можуть думати, що якщо я образований, у мене вища освіта, червоний диплом, можливо, навіть і не один, то це щось може значити перед очима Бога. Але це не зовсім так. Це добре, якщо там в людини є вища освіта, вона розумна, освічена, але для Бога це ніщо не значить. Для Бога найголовніше наше серце і те, як ми відносимося до Слова Божого. Тому що хто розіп'яв Ісуса Христа? Розіп'яли фарисеї. Вони були освіченими, але не розпізнали істину Слова Божого і не розпізнали Ісуса Христа, і не зрозуміли, що то був сам Бог. І пренебрегали Ісусом Христом і розіп'яли Його. А розбійник той, який висів на хресті поруч, поруч з Ісусом Христом, він покаявся, щиро покаявся і прийняв Ісуса як свого